Так, друзі, у нас сьогодні субота, 18 січня, і до нас приїхав ось такий автомобіль Hyundai Kona зі Львова. Мокрий, кажу, мокрий асфальт. Колір ґрунтовка. Це в нас Америка, це не європейка. Ну, в принципі, більшість в нас схоже з європейкою. Нема теплового насоса. Знизу нема ще одного насоса на додатково на фреон, на антифриз. А так, в принципі, все схоже. Звук чути чітко з мотора, скоріше за все. Ну, будемо зараз розбирати, будемо дивитися, що тут. Про результат також знімемо коротке відео. Так, друзі, дивіться, розібрали вже наш редуктор. Вон брат розбирує вже двигун, зараз будемо витягувати. І що хочу показати, ось тут дуже такий явний славний рокіт відчувається. Ви завжди просите вам показати, який це рокіт. А ну, Петька, крутини. Ось вам і рокіт. Ну, це понятно, це в нас йде на одному валі, на другому так само. І на моторі, в принципі, теж відчувається. Пробіг у даному автомобілі 55 тисяч. От вам і пробіг. Всегда гонитеся за пробігами, пробігами. Деколи можемо взяти з пробігом 200 тисяч і проблем не буде. Це, ну, це, в принципі, не проблема, це поміняли підшипники і їздите далі. Це вважайте, що ви зробили дистриб'юцію в автомобілі. Те саме, що поміняти в будь-якій ДВСній автівці, там ремень, помпу, ГРМ, ролики. Оце саме ви виконуєте і тут. Тобто ви зробили дистриб'юцію, поміняли всі підшипники, замінили масла і їздите далі 50-100 тисяч. Все залежно від вашого стилю водіння. Отже, про результат подальшої роботи і чи зникне звук, бо того, що в цій автівці дуже явний був відчутний звук, навіть при малій швидкості, навіть при 3-4 кілометрах швидкості. Все вам знімлю і скину. Так, заходить наша робота до завершення. Вже редуктор ми збираємо назад, вже поміняли всі підшипники повністю на первічному, вторичному диференціалі. На двох валах підшипники взагалі були дуже сильно розбиті. Перед тим ви чули, який рокіт. Ось там в ямі у нас же лежить зібраний також електродвигун. Теж поміняли підшипника. Там гніздо не розбите, все добре. Зараз збираємо, ставимо на автомобіль і будемо робити тест-драйв. Пішла до завершення наша процедура, замінили підшипники ось цій Hyundai Kona. До речі, це Не європейка, це американка. Я перед тим говорив, що там 55 тисяч, але то, вибачте, то, типа, завжди маю справу з Європою і 55 тисяч миль тут. Тобто це чуть більше в кілометрах. Ну, але все одно, типа, небагато, але підшипники були, ну, в жахливому стані. Ну, поміняли, зараз, сподіваємося, пройдемо тест-драйв, все буде окей. Тосол заляли, прокачали. Правда, чуть-чуть не вистачає, бо порозливали. Вже замовник собі купить і долиє, це не проблема. І отже, зараз почнемо наш тест-драйв. Так, друзі, що, ми вже в автомобілі. Заводимо наш автомобіль, відкриваємо ворота і будемо робити тест-драйв. От, як ви бачите, 53 252, але це миль, це тобто ще не переведено в кілометри. Поки все подобається, поки шуму немає. Шум лише тільки від коліс по щебйонці. Закриваємо вікно. На жаль, правда, в Америці немає кнопки для того, щоб виключити звук, щоб вона не гуділа, але нам того достатньо, пройдемо тест-драйв і без тої кнопки. Бачите, Америка відрізняється монітором, також ще якась є заглушка на панелі, в Європі її немає. Дзеркала теж відрізняються. Поки все тихенько. Чути тільки звуковий сигнал, який в нас під капотом, для того, щоб люди відчували, що їде автомобіль. Тому що тут тільки при русі, тобто буквально там 7-8 кілометрів було на спідометрі, одразу був відчутний такий важкий рокіт. Ні, все окей. Роботою нашою на сьогодні я задоволений. Даний автомобіль до нас приїхав в 9 годин ранку, в 9:00. До речі, людина сказала, що буде в 9:00. Без секунда в секунду, хвилина в хвилину, в 9:00 чоловік вже був у нас. Як ви бачите, зараз 2 часа дня. Замінені всі підшипники в редукторі, в диференціалах, в двигуні, замінене масло. І ось наш тест-драйв. Все, все супер. Звуку у нас нема, звук щез. Отже, хто стикнувся з такою проблемою по підшипниках Hyundai Kona, Kia Niro, телефонуємо. Хто слідкує за моїм відео, бачите, проблему ми Устраняємо, тобто ремонтується, проблем немає. Тобто багато людей пишуть, що це проблема там Kia Niro, Hyundai Kona, підшипники. Це не є проблема, це проста дистриб'юція, тобто просте сервісне обслуговування даного автомобіля. Тобто будь-який автомобіль беремо ДВС, ну, тормозні колодки ви міняєте, дистриб'юцію ви виконуєте, тобто міняєте ремні, ролики, помпу і все решта. Отже, в понеділок ми їдемо в Нідерланди. Зараз є в наявності два куплених автомобіля, це дві Hyundai Kona, до речі, вони актуальні. Одна біла, одна зелена. Зелена максимальна, тобто біла максимальна з люком на даху. Ну, в принципі, зелена також в преміум комплектації, лише без люку. Від вас лайк, підписка, рекомендації, приїжджайте, будемо раді допомогти в будь-яких питаннях. Також телефонуйте за будь-якими автомобілями, бензиновими, дизельними, гібридними. Все постараємося знайти, пригнати, розмитнити і зробити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.